А, блядь, ну что у меня на нем есть? Аж тут надо якось, ну с чего начать? Мы же там нарежем эту всю хуйню, чтобы оно не было, что я как дебил стою в кадре, не? Ладно, ладно. Всім привіт, мене звати Крістіан, я військовослужбовець і сьогодні вирішив розповісти вам про снарягу, яку я юзаю. Користуюся цією снарягою вже близько року, навіть трішки більше. Почнемо з плитоноски. До цього я ходив в AGILATE, я його купив за страшні гроші, там тисяч дванадцять-тринадцять. Ну все, потім почав співпрацю з Ukrarmor, вони мені підігнали безплатно, я люблю, коли безплатно підганяють плітник, він мені дійсно сподобався, і свій AGILATE я віддав товаришу. І з того часу я почав бігати в плітнику ukrarmor. Оце плітник ukrarmor. Він мені набагато зручніший, ніж AGILATE, хоча хтось скаже, що я там продався і це все реклама, але ні. На всіх моїх фотографіях, бо я тіктокер і модник, і в усіх соцмережах видно, що у мене ваша снаряга. Чим хороший, він мені зручний по комфорту, по якості. Цей плітник вже я відбігав в ньому більше року. Що у мене на ньому є? У мене на ньому, а, блядь, ну що у мене на ньому є? Аж тут треба якось, ну з чого начать, блядь, по підсумках. А, плітник топ, але підсумки Ukrarmor так собі. От іменно з пластиком мені не заходить. Я вже казав, пластик чіпляється і торохтить, мені не дуже це, коротше, подобається, просто по факту, мабуть, за те, що не подобається. У мене тут підсумок під гранату, прапор, світло, фонарик і проводок під ЛЦУ. Паховий захист, другий рівень, ну, хороший, довгий, все як треба. Я тут зазвичай ношу перчатки, декілька турнікетів, раз, ще один, всякі дрібниці, по типу там батарейок для ПВСу, там бафи, ну, коротше, все таке, що більш по карманах не розтасуєш, а тут воно якраз не заважає і чудово поміщається. Отак. З цього боку у мене адмінка, планшет, я замість планшету ношу телефон, тому що він менший і зручніший. Підсумок під рацію. Ззаду у мене такий рюкзак. Я ним особливо не користуюсь, але я сюди можу запихнути якесь додаткове Б К, магазини, можливо, якусь пляшку води. Воно, в принципі, не буде заважати, і особо ваги вони там не додає. І ще плюс, до речі, цього плітника, так як я дуже сильно не люблю велкро, те, що тут фурнітура пластику. У мене є побратими, які носять плитоноски з велкро, і це коли вони приходять, там я таке не люблю, і мене дуже звук дратує, а тут хвать, клац, клац, і все, і все вроді працює. Ні, у мене просто тут легкість, тому що так як я вже дід, третій рік війни, і здоров'я трошки вже не те, я стараюсь своє спорядження зробити максимально легким, тому що коли виходиш на довгі марші в розвідку, то бажано, щоб ти був там максимально облегшений. Блять, максимально легкий. Во. Далі у мене ер пе ес, у мене два види ер пе ес. Близько року тому у мене була ер пе ес також від ukrarmor, але з балістичним захистом. Вона вже на там, декілька виїздів тому їй вже прийшли гайки, тому що ну, вона просто зносилася і трішки підгоріли. Зараз я взяв е, та ж сама генерація, просто без балістичних пакетів. Чому без? Бо зараз взимку норм, але коли буде більш тепла погода, воно буде мені парить. І ще мене доволі таки сильно дратує, коли тут балістичні пакети, і воно заламується. Воно заламується, воно не дуже зручно, і мене це також дратує. Хтось там напише, що мене взагалі все дратує, і можливо, да. Мені більш зручні відкриті підсумки, сюди нічого не випадає там, і так далі, і тому подібне. Сумка скиду, навіть не знаю, чия це, нічого нема. Зручна велика сумка скиду, звичайно, сюди поміщається магазин, і не один. Аптечка, вона невелика, доволі зручна, сюди все поміщається більше чим. Єдине, що мені в цій ар пе ес не подобається, це ремені. Ремені не подобаються саме через цю резинку, вони якісь незручні, вони постійно вилазять <laughs> за межі плитоноски. Оця штука мені не зрозуміла, навіщо вона. Сама поясна ця система, вона топ. Ремені я б змінив. Є ще в мене варбелт. Варбелт я вдягаю під довгі марші, аби, знову ж таки, було менше ваги. Тут у мене все по мінімуму, це варбелт від п'ять одинадцять. Краще варбелту я, мабуть, не знаю, тому що це класика. Тут чотири підсумки і сумка скиду. До речі, сумку скиду я раніше таку не бачив, це я придбав її зовсім опять, знову ж таки, разом з ер пе ес-кою такого плана. Вона їй не заважає, так як вона складається повністю, сюди поміщається нормально магазин від п'ять п'ятдесят шість і не один. Шолом System Bash, нічого надзвичайного, з обвісів я не взяв, я тут ношу зазвичай пе ве ес, навушниками користуюся, ті, що сюди вдягаються, вони просто на голову. Нічого надзвичайного, просто от кавер, шолом, все. Взуття. Зараз взяв собі соломони, я завжди собі беру соломони на теплу пору року. Відходив в низьких соломонах, якось там спід-крос, щось там. Хтось скаже, що низькі соломони — це очко, і ти зламаєш собі ноги, можливо, і так і є. Часто були нюанси, що з підворотом ноги там або ще, особливо коли ти ходиш там по якихось населених пунктах, де купа каміння, розвалені будинки, і ти там виламуєш ці ноги, але знову ж таки я стараюсь максимально облегчити собі, знову ж таки, там коліна вже, спина, старий дід, пенсія скоро, і треба якось облегчувати. Зручні, легенькі, є фіксатор, це, це мої перші високі соломони. Ну, в принципі, все зручно, все нормально. А так, по якості Salomon топ. Тож всім раджу, починаючи від трекінгових, закінчуючи просто звичайними ботинками. Це чудово, все якісно, все мене влаштовує. Е, рукавички Mechanix, я взагалі я до рукавиць не принциповий, мені важливо, щоб вони були просто зручні. Ну, щоб була чутливість в них, тому мені взагалі не принципово. Я купував собі рукавиці п'ять одинадцять, вони мені взагалі не сподобались, у мене декілька виїздів, і в мене вони порозходилися по швам, і, ну, коротше, якість у п'ять одинадцять так собі. У них дещо добре виходить, дещо виходить дуже погано. Далі рюкзак Helikon, здається, літрів на двадцять. Чудовий рюкзак, він, до речі, дуже недорогий, я його взяв ще за близько там, три п'ятсот чотири тисячі. Все поміщається, він витримав, ми були на першому Вовчанську. В нашій групі був кулеметник, другого номера в нього не було. Потрібно, щоб хтось ніс додаткове Б К. Я сюди нагрузив, там короба від Мінімі були.
тисячу двісті патронів я сюди нагрузив, і ми пройшли, мабуть, кілометрів, ну, шість-сім точно ми пройшли в ньому. З рюкзаком все чудово, я ще досі, досі його ношу, по якості топ, по зручності також ніде нічого не давить. Я додав до цього рюкзака, так як він на двадцять літрів, він не дуже великий. Великий таскати з собою там штурмові прям великі не дуже хочеться. Сюди прикріпив сухарку, звичайно, і сюди ще всяку мілочуху можу закинути, воно не заважає, в принципі, і все доволі таки зручно. Про рюкзак тут особливо багато нічого не скажеш. Надійний, недорогий. Штани у мене край, коштують як крило від Боїнга. Зручні, якісні. Я не скажу, що прям край від чимось відрізняється від інших там штанів. Да, тут більш краща фурнітура, ліпучки на поясі вже ніякі, вони розтягуються. Чи це може я товстий вже став і треба більше штани купити, чи може я не знаю, що з ним сталося. Та взагалі зручні нормальні штани. Одне у мене тільки поранення від собаки в притулку. Одноглаза собака вкусила і прогризла мені штаніну. А так все топ. В штанах край, це не лише моє зауваження. Багато в кого наколінники, саме їхні краївські, вони випадають постійно, я не знаю, чого так. Тут є липучки, тут або повністю їх закривати цією тканиною, що воно так не повинно бути. Встав, він випав, ти пішов, і ти вже Бог знає, де той наколінник. Ще є куртка від краю, але я сьогодні також не взяв. Куртка від краю повне лайно. По якості взагалі я їх на бойові практично не вдягав. Було декілька бойових в куртці від краю, і там я не не плавав в багнюці, це було просто там марш. І вона вже вся в катишках, вся, ну коротше, куртку край я точно не рекомендую, штани топ. Та ні, ну що, снарягу кожен підбирає індивідуально, бо зараз хтось напише, що фу, як так можна, так незручно, ой, в тебе мало захисту, ой, да що ти там воюєш, ти весь чистий, в тебе снаряга. Так, кстати, РПС-ка чиста, бо я ще в ній нікуди не виходив, я її тільки купив. Кожен підбирає спорядження під себе, це трансформер, ти не обов'язково, щоб спорядження було мега дороге, і знову ж таки це показала практика. У мене був AGILATE, я його змінив на ukrarmor, і це зовсім не тому, що ми співпрацюємо, а дійсно мені просто зручно. Е, все.